Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ви будете писати контрольну роботу, але перед цим ми з вами проведемо підготовку. Тому ж давайте з вами розпочнемо. Перше завдання. Накресліть трапецію АЦДС, де СД паралельно АС. Укажіть її основи та бічні сторони. Давайте з вами згадаємо, що трапеція – це є опуклий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні. Ці дві сторони називаються основами. Будуємо трапецію АЦДС, де сторона СД паралельна стороні АС. Тоді запишемо, що основи – це у нас СД та АС, а бічні сторони – це АС і ДС. Друге завдання. Знайдіть градусну міру кута, вписаного в коло, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює 60 градусів. У нас є кут БАЦ вписаний у коло. Нам відомо, що відповідний йому центральний кут БОЦ дорівнює 60 градусів. Має градусну міру. Давайте з вами згадаємо властивість, що вписаний кут дорівнює половині центрального кута, якщо вони спираються на одну й ту саму дугу. Кут БАЦ і центральний БОЦ спираються на дугу БЦ. Тому кут БАЦ дорівнює половині кута БОЦ. Тобто кут БАЦ дорівнює 30 градусів. Йдемо до наступної задачі. Знайти кути С і Д чотирикутника СДНМ, вписаного в коло, якщо кут N дорівнює 75 градусів, кут М дорівнює 120. Будуємо малюночок. У нас є коло і вписаний у коло чотирикутник N, M, C, D. Давайте з вами згадаємо властивість. Якщо чотирикутник вписаний у коло, то сума протилежних кутів 180 градусів. Тобто кут N в сумі з кутом С дорівнюють 180 градусів. Відповідно, кут С буде дорівнювати 180 відняти 75. Тобто ми маємо 105 градусів. Це у нас кут С. Аналогічно знаходимо кут Д. 180 відняти 120. Кут Д дорівнює 60 градусів. Маємо відповідь 105 і 60 градусів. Переходимо до наступної задачі. Сторони трикутника дорівнюють 6 см і 12 см і 16. Знайти периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника. Будуємо малюнок АБЦ – це даний трикутник. Відповідно, його сторони дорівнюють 6, 12 і 16. 6, 12 і 16. Нам треба знайти периметр трикутника КМЛ. Тому сказано також, що даний трикутник, сторони якого є середніми лініями. Тобто КЛ – середня лінія трикутника, ЛМ – середня лінія трикутника, КМ – середня лінія трикутника. Давайте з вами згадаємо властивості середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника сполучає середини сусідніх сторін і є паралельною до третьої сторони. Тобто К – це середина сторони АБ, Л – середина сторони БЦ і КЛ паралельна до АЦ. Відповідно, КЛ дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Тобто сторона КЛ у мене буде дорівнювати 1 друга помножити на 16. Це буде 8. Аналогічно сторона ЛМ. Зараз я вам скажу, як можна було по-іншому. ЛМ дорівнює 1 друга помножити на 6, тобто це 3 см. Ну і остання сторона КМ. 1 друга помножити на 12. 6 сантиметрів. Периметр – це сума всіх сторін. 8 додати 3 додати 6. Ми отримуємо з вами 17 сантиметрів. Щоб знайти периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника, достатньо знайти суму сторін великого трикутника і розділити на 2. Тобто або так, або так ви б могли розв'язати цю задачу. Йдемо до наступної. Середня лінія трапеції дорівнює 7 см. Знайти основи трапеції, якщо одна з них на 2 см менша за другу.
Середня лінія трапеції сполучає середини бічних сторін та є паралельною до двох основ трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ даної трапеції. BC додати АД і поділити на 2. Нам треба знайти основи, якщо відома середня лінія. Дивіться, мені сказано, що одна з них на 2 см менша за другу. Давайте розв'яжемо цю задачу через рівняння. Нехай сторона АД дорівнює х, вона за малюнком у мене більша. Тоді основа BC буде на 2 см менша. Відповідно, складаємо рівняння за властивістю середньої лінії трапеції. BC плюс АД, х мінус 2 додати х поділити на 2 дорівнює 7, так як середня лінія дорівнює 7. Щоб позбутися знаменника 2, мені достатньо ліву і праву частину рівняння домножити на 2. Х додати х буде 2х. Відняти 2 дорівнює 14. Ми позбуваємося числового знаменника. 2х дорівнює. Ми 2 переносимо праворуч. 14 додати 2. 2х дорівнює 16. Ділимо ліву і праву частинку рівняння на 2. Х дорівнює 8 см. Це ми знайшли сторону АД. Запишемо відповідь. АД дорівнює 8 см, а БЦ на 2 см менша, тобто 6 см. І розв'язали з вами задачу. Йдемо до наступної задачі. Коло вписано в рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює 28 см. Знайти бічну сторону даної трапеції. Згадуємо, що рівнобічна трапеція має бічні сторони рівні. НМ дорівнює ЛК. Периметр нашої трапеції МНЛК дорівнює 28 см. Нам треба знайти бічну сторону трапеції, тобто або НМ, або ЛМ, ЛК. МН дорівнює ЛК, тому що це у нас рівнобічна трапеція. Тепер згадаємо властивість кола, вписаного у чотирикутник. Якщо коло вписане в чотирикутник, то сума протилежних